Усім привіт! У мене добра новина. Державна служба зайнятості затвердила мій бізнес-план і виділяє кошти на його втілення. Ось, подивіться. Блогінг школі для дітей та підлітків і відеостудії для всіх охочих бути. Планую відкрити її в Чубинському, що недалеко від Борисполя і поруч з Києвом. Для мене це велика відповідальність, адже кошти надають мені не просто так, є певні умови. Одна з яких – взяти на роботу двох людей за рекомендацією центру зайнятості і платити за них і за себе податки. Які мої подальші кроки? Я вже зареєструвалася як фізична особа-підприємець через портал Дія. Все дуже просто і забрало хвилин 30. Тепер з документами йду в Ощадбанк підписувати відповідну угоду та відкривати рахунки. Поки чекатиму на надходження коштів, займусь пошуком приміщення під бізнес, і його вам теж обов'язково покажу. Аби не пропустити новини про кожен етап створення блогінг-школи, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, давайте поради. Всім буду щиро вдячна. Побачимось!